Всім величезний привіт! Хочу вас потішити, так як я і говорив, що очікуємо нову партію. Будуть ще привозити вау-бокси, так що чекаємо. Ну що ж, подивимось, які акції в Аврорі по 17 березня. Так, набір кондитерський з мішечком і насадки 99 гривень. За 39 гривень можна придбати набір кондитерських мішечків 100 штук. Знову з'явились в продажі ролики для нарізки тіста. Силіконова форма для випікання кексів 59 гривень. Силіконові форми для випікання кексів або хліба 69 гривень. Хотів вам подякувати за коментарі, ваші величезне дякую, та ваші вподобайки. Ось таку форму можна придбати за 77 гривень зараз. Силіконова форма для випікання кексів 77 гривень. Також бачу, з'явились новинки, це, мабуть, для випікання пасок. Зараз привезли ось такі. Ціна 44 гривні. Фольга 5 метрів Фрекінбок 34 гривні. Ось такий пергамент для випічки. Тут іде 15 листів, 34 гривні. Плівка харчова 100 метрів 44 гривні. І також можна придбати фольгу для запікання 10 метрів 24 гривні. В Аврорі з'явились качалки для тіста 29 гривень. Ложка столова дитяча 15 гривень. Ложка столова 14 зараз гривень. Можливість зекономити 10 гривень. І з цієї серії можна також придбати виделку, також 14 гривень. В акції чашки з візерунком. Так, і ще бачу, там червона є. Турка для заварки кави 99 гривень. Так, ось така новинка з'явилась в Аврорі нещодавно, точніше вже, мабуть, сьогодні, тому що не було таких. Ось такий бокс для інструментів. Тут є відділення для дрібничок. Давайте відкриємо його.
Це також новинка, набір стамесок для дерева. По дереву. Ціна 199 гривень. 4 штуки в наборі. Автомобільний пилосос 399 гривень. Це дуже така класна, хороша штучка. Ось такий він вигляд має. Навіть можна до щілинок дотягнутися, попилососити. І також в наборі ще йдуть насадки. Ось така ножівка складна. Ціна її, зараз проб'ємо, 139 гривень. Нарешті з'явився рівень в Аврорі. Це коли мені був потрібен, то його не було. Вимушений був купувати в іншому магазині в 3 рази дорого. 100 гривень. Нормально. Клей епоксидний 119 гривень. В акції зараз сковорідка для млинців алюмінієва, 22 см діаметр. Вона зараз в акції 149 гривень. А ось така сковорідка зараз 299 гривень. Ну, я її взяв в руки, вона також для млинців, вона така дуже важка, 22 см.
Може, десь поставили, подивимось.
Ганчірка для підлоги 50 на 60 розмір. Настінний гачок на присосці 7 гривень. Фільтр-мішок для збору волосся в пральній машині зараз 29 гривень. Набір прищіпок 20 штук бамбукові 19 гривень. В акції ось такі маленькі гачки. Вологопоглинаючі серветки в наборі 3 штуки. А ось такий набір з 4 і 5 в подарунок п'ята можна придбати за 59 гривень, 5 штук. Серветки віскозні в упаковці 5 штук 19 гривень. Набір кухонних губок 5 штук в упаковці. Ціну знижено на дозатор для мила, місце для губки був 88, зараз 69. В акції пакети для сміття 15 штук на 35-літрове відро 19 гривень. Ціну знижено на ось таку підставку органайзер для ванни.
У вигляді ванни. Зараз 29 гривень, була 49. Ось такий тримач для туалетного рушника, можна сказати, да? Або просто для рушника. 139 гривень. Зі знижкою ось такі пластикові дозатори для мила 39 гривень. Футляр для зубної щітки 9 гривень. Ось така мильниця з подвійним дном. Це дуже добре, тому що вода стікає буде в дно з кришкою 27 гривень. А ось таку можна придбати за 29 гривень. Це також іде з подвійним дном, мило не буде розмокати. Хороша зараз ціна 49 гривень на тримач для кухонних паперових рушників. Підставка для зубних щіток, для зубних паст, але я вам скажу, що ще навіть можна використовувати для канцелярії. Зараз 39 гривень. За 29 гривень можна придбати ось таку підставку для зубних щіток та для зубної пасти у вигляді котячої лапки 29 гривень. Мильниця на присосках 9 гривень. Миска пластикова на 9 літрів 55 гривень. 59 гривень відро з ручкою на 12 літрів. Також є мірна шкала. 39 гривень відро пластикове на 5 літрів. В акції ось такий настільний світильник на батарейках 49 гривень у вигляді сердечка. І також зараз можна придбати пальму та ананас зі знижкою світильники 49 гривень. LED нічник від мережі 49 гривень. Ось такий 55 гривень. LED світильник, який тримається на магніті, зараз 119 гривень з кабелем USB. В акції зараз LED лампочки по 49 та по 55 гривень. Ось такий портативний нічник на USB, зараз зі знижкою. Тваринка 55 гривень. В акції лампа кемпінгова 99 гривень, була 149. Кому потрібно, зверніть увагу, хороша знижка. Паперовий рушник 80 метрів від Кохавинка 44 гривні 600 відривів. Зверніть увагу, ось такий великий рушник паперовий двошаровий 120 відривів. Зараз, оскільки я <laughs> розмовляв з вами, не подивився, 39 гривень.
Дивіться, який величезний рулон, 21 гривня. Серветки для інтимної гігієни по 19 гривень, 20 штук. І для зняття макіяжу так само 19 гривень, 20 штук. Рушники паперові зеленого кольору 160 листів, 24 гривні. Вологі дитячі серветки в упаковці 120 штук, без спирту, парабенів, зволоження. До речі, дуже важкі. Це, знаєте, це, мабуть, свідчить про те, що вони дуже сильно зволожені. Добре пропитані. 49 гривень. А ось такі 120 штук, також вологі, можна придбати за 24 гривні. Зі знижкою зараз ось такий блокнот, обкладинка, джинсова обкладинка. Був 119, зараз 77 гривень. Такі зараз можна придбати за 37 гривень. Зверніть увагу, в Єві впали ціни на блокноти. Ось такий кишеньковий блокнот можна з собою взяти, записувати свої покупки. Дивіться, яка новинка з'явилась в Аврорі. Ось такий цікавий блокнот для дівчат, надзвичайно красиве поєднання кольорів. Ось так ідуть сторінки. Зараз проб'ємо ціну цього блокнота. А ось такий зараз можна придбати за 44 гривні. Ну, це ж наближається вже літо, хлопці точно будуть купувати, навіть і дівчата 149 гривень скейтборди. Зі знижкою ось такі гелеві ручки. Пазл були 39, зараз 22 гривні. А ось таку ручку зараз можна придбати за 9 гривень. Вона йде з двома стержнями. Натискаєте на вушко і стержень опускається. Дуже хороша ціна. Засіб для миття посуду 500 літрів 32 гривні. Засіб для миття посуду Friends лимонний 500 грамів 32 гривні. Засіб для миття посуду Wash and Free 500 грамів 29 гривень. Фейрі в Аврорі сьогодні 29 гривень коштує Грюнвальд для миття посуду 750 грамів. Так, засіб для миття посуду Галус, тут 850 грамів. Засіб для миття дитячого посуду 600 грамів. Порошки Грюнвальд 350 грамів 29 гривень. Аріель 300 грамів 49 гривень. Тайд альпійська свіжість 300 грамів 34 гривні. Майже 50% знижки, хороша ціна, зверніть увагу. І Тайд Color 300 грамів 44 гривні. Порошок Савекс вагою 400 грамів 37 гривень. Порошок Грюнвальд 800 грамів 54 гривні. Порошок Галус вагою кіло 700 109 гривень. Порошок Савекс 2 кіло 200 грамів. Капсули для прання 4 в 1 12 капсул 99 гривень. Відбілювач Перлюкс 19 гривень. Засіб спрей від плісняви 500 грамів 79 гривень. Сантрі гель від нальоту і ржі 32 гривні 500 грамів. Зі знижкою зараз Ріф, універсальний засіб 64 гривні цілий літр. Три види. Бреф очищувач для унітазу 79 гривень 700 грамів. Йош 500 грамів для чищення раковин, ванн, акрилових ванн та кахлю 29 гривень. Гелевий бреф 49 гривень. Кубики для бачка в унітаз можна придбати за 84 гривні. Доместос літровий 94 гривні. Ось такий засіб для очищення пральних машин 250 грамів 79 гривень. Якщо ви давно не пропускали свою пральку, не очищували, зробіть це сьогодні. В акції Містер Пропер для миття підлог літр 119 гривень. І ось такий засіб, не знаю, що це за засіб, 36 гривень зараз. Засіб для акрилових ванн 59 гривень. І ось такий засіб для чистки кахлю фаянсу 59 гривень. Гелевий освіжувач повітря. Капсули для прання Персіл 11 штук 199 гривень. А ось капсули Лоск можна придбати за 159. Тут 12 штук.
Кондиціонер Savex зараз зі знижкою 79 гривень. Кондиціонер Лінор 96 гривень. Засіб від плям Ваніш літровий 169 гривень. 15 гривень мило господарське для відбілювання. Ось таку велику літрову пляшку господарського мила зараз можна придбати за 24 гривні. Фельча Азура сьогодні 129 гривень, але там йде 2 літри. Засіб для прання дитячих речей Сатін 3700 вагою. Засіб для миття скла. І змінну пляшку можна придбати за 17 гривень. В кого є пульверизатор, пляшка для миття скла, можна просто придбати ось таку і перелити у свою. Ну, на цьому не закінчую я огляд в Аврорі. Чекайте наступне відео, яке незабаром вийде. А я вам бажаю економних покупок. Дякую за ваші лайки та вподобайки.